Доброго дня. Ну що, печиво скуштували, смачне. Так, це я забираю ці краплі. Це печиво вийшло, ще вийшло такі краплі, якими можна оформлювати буде оформлювати тортик. Мама скуштувала, каже, воно якось у роті удвоюється. Кажу, о, так то ж хорошо, кидаєш один кусок, а враження, що три. Дивіться, дякую Наташі, вона мені весь час присилає поради. На літр води столова ложка перцю червоного. Я так зрозуміла, що гіркого. Настоїмо, охолоне на 5 літрів води і бризкаємо. Від тлі просто, кажуть, красота. А в мене тля, ви знаєте де? Знаєте. Йдемте, я вам покажу. Дивіться, в мене в дворі тільки білі іриси квітнуть, а за двором квітнуть і квітнуть. Ось дивіться, дама в трусиках ходить, в юпочки. Вона їй не заважає, диви, як хвостом, тики-тики-тики. Зато вона сідає попою не на асфальт, а на юпочку. Розумієте? Так, йдемте, я вам покажу. Дуся, я зараз вернуся, не переживай. Виходила, розмовляла з сусідом. Ну, може, минут 10. Прийшла, вона плигає, плигає, наче мене так давно не було. Оце такі звичайні, оце темні розквітнуть, бачите, які красиві. І настав час, що ніхто квіти не вириває. Раніше було з корінням виривали. Чи потрібно, чи не. Якісь діти були такі вреднючі, з корінням, з квітами. Зараз, будь ласка, дивіться, навіть елітні, красиві ростуть і ніхто нічого не рве. Ходімте туди, я вам покажу. Ну, просто ж краса. І оце вони будуть гуще, гуще, гуще. Вони отут, оці іриси, вони оцю всю територію займуть. Бачите, тут трішки треба буде розбавити іншим кольором. Я хочу поробити фото ірисів цих, тому що в мене ж не залишилося нічого. Це похоже на рибу хірурга, правда? Чимось з першого погляду. Тут у мене їх багато цих. Я їх винесла за двір. Бачите, які красиві. І ось ця тля, з якою я буду сьогодні боротися. Бачите? Покажу, правильно чи неправильно. Ну, а поки фотосесію зроблю для себе, бо всі фото моїх квітів, вони всі видалилися. Сфотографувала. І краса, бо я дуже люблю змінювати. О, ой, баскервіль, холосо так покусала я утром, покусала хорошо, бо дали таке добреньке, то я покусала.
Правда, такі оці гарнесенькі квіточки, прямо аж око радіє. Так, щось я ще хотіла показати. А ось, дивіться, винесли, не доїли, зараз мама буде дивитися. Гля. Оці букети, які даруються на паличках, от вони неправильно, вони готують красиві букети, але наспіх. Не можна колоти паличками. Треба придумати, продаються такі, як чашечки, отакі, на палиці, отакі, знаєте, як ото пузирі. Як пузирі прикріпляють, що вони стояли. От і тут не продумано, швидше, швидше заробить гроші. А так би ця чашечка тримала. Навіть якщо там трішки клею усюди капнути, клею, воно ж не буде. А так, дивіться, дивіться, що робиться, бачите? Від тих паличок пішла інфекція і воно згнило. Людина не може зразу сісти і за один день з'їсти цей букет. Тому таке відбувається. Оце б на ту чашечку лягло просто прекрасно, просто прекрасно. Ну, бачите, вони не хочуть, тому що так простіше, думати не потрібно. Ну що, перчики мої стоять, ті, що я вчора посадила, бо вони загартовані, вони в мене майже тиждень стояли на вулиці. Помідори теж стоять. О, упало знову, йо-моє, я його відкриваю, ту теплицю, вона падає й падає. От зараза така. Ну, не хочеться сюди її відтягати. Я її зараз положу, бо треба, щоб загартовувалася розсада. Один отам щось такий. Але ж помідори свої я просто виривала, там не було землі, там не було стаканчиків. Я виривала від тіля і дивіться, вони стоять, вони стоять. Так що ще трішки, потім пересажу. А, дивіться, який в нас тут. Отакий слон ходив. І цибуля сьогодні в нас на новому місці трішки. У нас чупакабра живе в домі. Дивіться. Бачите, ось цибулю витоптала. Не знаю, що це за чупакабра. Не знаю, просто не знаю. А ось бабушка Привіт.
Третій урожай.
Занимается щавлем.
Оце третій урожай, оце ми собираємо вже.
Уже третій, да?
Да, третій раз. І бачиш, це перший отакий рядок, оце таке доростає, як оце щас другий рядок, а тепер стане отакий, як оцей.
Угу. Да, воно буде правильно.
І опять. Це вже четвертий раз буде вона нам випускати.
Ну, правильно.
Ну, слідимо ми, звісно, за нею.
Да, правильно. Сьогодні буде в нас борщ опять з щавлем, а так, що лишнє поріжемо, просушимо, помиємо, просушимо, поріжемо і в холодильник, і потім приготуємо. Бо Санька в нас і не їв. Все в командіровки да в командіровки. А це я вчора вирвала зелене масло. Я вам дуже рекомендую приготувати зелене масло. Ми сьогодні їли з вівсянкою. Вкусно, правда, мам?
Да, очень.
Так.
Слышиш, доця, а ти знаєш, що посмотри, одинаково посіла. Там зійшло, семена продають.
А то поїло щось.
І от, а тут, ну не може бути такого, щоб до єдиного з'їло. Дивися.
Ну, з'їло. А може, ти забула, ма?
Та ти що, он
Зато он там, диви, щось висипалось багато.
Отож те зійшло. І ось зійшло чуть-чуть. А
Та ні, зійшло ж рядками, а це ось ти щось тут розсипала нечаянно. Диви, бачиш?
Щось це за то трава виросла.
Ні, це воно, мам. Ми оце отсюда пересадимо, бо не хватить його, його зараз зійде.
А щавель, от тепер, ото щавлю ти купила і рядочок.
Ось ти щавель.
Може, позже вилізе.
Ось ти щавель посадила, а то базилік.
Алла. І оце Алочка, це я досаджувала.
Ось щавель, а то базилік.
Оце я досаджувала, рівняла. А оце нове.
А чого ж ти бумажки вставила не ті тоді, якщо ти рівняла? То он базилік, базилік.
Ото поки бумажки, ото у нас сіялося.
А, все, в тебе там не одмічено, де те, де те, да?
Да.
Все, я поняла. Дивіться, як вона сидить, бачите, і попой сидить на юпочки. Довольна, диви, яка, диви, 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 диви. От так.